Хороші новини із-під Покровська. ЗСУ пішли в контратаки. Сирський розповів про нові успіхи. Росіяни втратили ініціативу і відступають? Докладніше про ситуацію на напрямку розповім далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. За останні тижні українська армія звільнила від окупантів 16 квадратних кілометрів території під Покровськом. Йдеться про ділянки неподалік Удачного, Котлиного і Шевченка. Таку інформацію озвучив Олександр Сирський. Головком приїхав до штабу військ ОТУ Донецьк і каже, що за 3 дні побував у всіх бригадах на напрямку. Генерал також заслухав доповіді командувача Олександра Тарнавського, командирів бригад, на місці роз'яснив проблемні питання щодо організації бойових дій і забезпечення воїнів усім необхідним. Цитую. Противник не змінив свої плани відтіснити підрозділи ЗСУ за межі Донеччини і Луганщини та вийти на адміністративні кордони цих областей. Однак задум ворога залишається нереалізованим. Ми продовжуємо оборонну операцію, проводимо контрнаступальні дії і маємо певні успіхи, зазначив Сирський. Тим часом в ОСУВ Хортиця розкрили деталі оборони Покровська. Зазначається, що до штурмів ворога готувалися ретельно. Зокрема, оточили місто цілою системою укріплень. Серед них більше 150 тисяч метрів малопомітних перешкод, майже 300 тисяч метрів колючого дроту, що обвиває підступи до міста кільцями сталі. Також бійці встановили понад 35 тисяч зубів дракона, аби зупинити бронетехніку загарбників. Для піхоти РФ розмістили 5 тисяч метрів пасток, понад 100 тисяч метрів протитанкових ровів, а також 120 так званих кілзон. Це ділянки із максимально ускладненим проходженням, на яких окупанти втрачають техніку і темп наступу. Окрім цього, на критичних напрямках розмістили 29 тисяч протитанкових мін, а на слабких місцях оборони заклали більше 46 тисяч протипіхотних вибухових пристроїв. Не обійшлося і без мінування майже 127 об'єктів інфраструктури, мостів, переїздів тощо. Фортифікації та перешкоди – це добре, але найбільша перепона для загарбників – наші воїни. За словами бійця із позивним «Алекс», військові із 59-ї бригади під Покровськом зупинили ще один масований наступ ворога. Каже, росіяни нагнали танків, автомобілів і піхоти. Однак танки застрягли під Селидовим. Після цього окупанти пішли вперед на самих машинах і очікувано загинули під ударами ЗСУ. Загалом, за даними Генштабу, підрозділи РФ минулої доби провели під Покровськом 29 штурмів. Вони атакували біля населених пунктів Олександропіль, Єлизаветівка, Лисівка, Звірове, Успенівка, Новоолександрівка, Преображенка, Троїцьке, Андріївка, Богданівка, Стара Миколаївка та у сторону Сергіївки. Аналітики DeepState з'ясували, що штурми росіян на Покровському напрямку уже не такі інтенсивні. Мовляв, ворог досі відновлюється від втрат, яких зазнав у березні і на початку квітня. Втім, це не означає, що бої припинилися.
Однак атакують не лише росіяни. Нагадаю, що нещодавно українські військові повернули під контроль село Дніпроенергія на Донеччині. Про це повідомив командувач тактичної групи «Вугледар» генерал-лейтенант Сергій Наєв. Військовий експерт Дмитро Жмайло прокоментував ситуацію на основних напрямках фронту і відреагував на інформацію про нібито залучення окупантами більшої кількості бронетехніки для штурмів.
По основній лінії бойового зіткнення понад 1000 кілометрів вони більше дотримуються тактики малих штурмових груп, і техніка застосовується більше для підтримання наступальних дій піхоти і ведення вогню із закритих позицій. Техніку саме для проривів вони намагаються сформувати у такі, як там кулаки-кулачки, починаючи там від 5 коробочок, інколи навіть поодинокі танчики виїжджають. Все для того, от вони щиро вірять, що зможуть прорвати таким чином оборону наших військ. Крім того, змінюється дещо їхня тактика, бо, наприклад, раніше вони десь намагалися рухатися по посадках і таким чином дуже часто впиралися у позиції наших військ, ну, коли там були опорні пункти, які там могли тривати навіть небагато військовослужбовців, 3-5, але за рахунок того, що наші позиції, ну, були більш підготовлені, ми їх там очікували, то росіяни наражалися на запеклий опір, вони до кінця не знали, скільки там наших військовиків, і змушені були відступати. То от як зараз, от, зокрема, на цьому відео, вони все частіше починають рухатися от такими механізованими колонами через поля, для того, щоб просто-напросто проскочити крізь наші опорні пункти, заскочити в тил, щоб таким чином змусити наших піхотинців фактично відступити, ну і не допустити, ну, оточення, напівоточення, посіяти паніку серед наших військових, ну, все для того, щоб вони заздалегідь залишили свої позиції. Тобто таке однозначно є. Те, про що говорив Наєв, зараз росіяни активно розганяють свої інформаційно-психологічні операції, що ну, це вже не перший місяць ця тема, що росіянам лишилося 5 кілометрів до Дніпропетровської області, що обов'язково буде захід у Дніпропетровську область, та й сам напрямок після Великоновосільського називається Новопавлівським. І вони от всіляко хочуть показати, що просто-напросто зараз нас перетиснуть. Але от те, що їм не вдалося на Покровському напрямку, і коли вони перекидали на Новопавлівський напрямок усі ті стерті підрозділи, які в них були пошматовані десь на 30-50%, то і тут ворог все-таки почав поступово видихатися. І у росіян дещо змінилися акценти. Це не означає, що вони залишили повністю плани продовжувати наступальні дії. Ні, вони продовжують накопичення, вони продовжують рекрутування і приховані заходи мобілізації на території Російської Федерації. Однозначно вони спробують іще атакувати вперед, бо їм дуже важливо хоча б політично, хоча б на шматочок, хоча б на 5-10 квадратних кілометрів зайти Дніпропетровської області, щоб більше це використати у своїй пропаганді. Скільки поляже російських військовиків, ну це абсолютно не має ніякого значення, так як воюють росіяни, коли можуть за одне село покласти 300-400 Чоловік піхоти. Ну, тут жодна армія світу точно не може дозволити собі такої тактики і такої витрати, ну, відносно росіян, то, звісно ж, витрати їхнього біоматеріалу. Тому, ну, те, про що оголосив генерал Наєв, тут, звісно ж, це продовження тієї тактики стабілізаційних дій, яку, зокрема, проводить генерал Драпатий, який є командувачем сухопутних військ і командувачем основного угрупування ОСУВ «Хортиця». Ну і росіяни дещо зміщують акценти. Можливо, це буде Запорізька область, тому що це був доволі такий відносно порівняно з іншими напрямками тихий регіон. Це, можливо, стосується півночі Харківщини, коли, наприклад, ще декілька днів тому повідомляли офіційні джерела, що проводять росіяни там накопичення. Складна ситуація на Торецькому напрямку, де росіяни вірять, що остаточно нас виб'ють із Торецька і зможуть нас притиснути до Костянтинівки.
Ну, я, до речі, зараз, вибачте, покажу відео з Торецька, там він повністю знищений. Я вам скажу так, знаючи ситуацію з Торецька, ну, в мене є всі підстави вважати, що вони нас таки звідти виб'ють і почнуть активніше наступ на Костянтинівку, насправді.
Саме так, ну як там прогнозувати в нашій війні, ну це, звісно ж, як там справа дуже і дуже невдячна, тому що ви, пане Василю, пам'ятаєте, що буквально там декілька тижнів тому, ну навіть, мабуть, вже не тижнів, декілька місяців тому говорили, що і питання Покровська вирішено, але за рахунок того, що ми змогли фактично вбитися у порядки наступальні росіян, через те, що все-таки ми набудували там певні оборонні споруди, місто так, воно знищується, росіяни намагаються FPV-дронами брати під вогневий контроль усі логістичні шляхи, які здійснюють забезпечення власне вузла оборони, який знаходиться у Покровську, але саме місто, як би там не було, не взяте. Тому, ну, тут немає ніякої зміни у підходах росіян до цієї війни. В них є величезна лінія бойового зіткнення, і вони і далі просто-напросто намагаються намацати нашу слабку шпарину в надії того, що десь посипеться наш фронт, і вони зможуть добитися великого військового успіху. Це дуже важливо зараз для росіян, особливо на основі тих перемовин, які відбуваються між Сполученими Штатами Америки, ну і відповідно Москвою. А коли таких перемог не вдається, то ми і бачимо ось такі страшні терористичні акти з застосуванням касетної балістики, те, що ми вже побачили в Кривому Розі, Сумах, і, на жаль, нас очікують ще нові і нові болісні атаки по наших мирних містах.
Водночас військовий експерт Олег Жданов констатує, росіяни майже втратили ініціативу під Покровськом. За його словами, ЗСУ подекуди успішно контратакують ворога.
Покровское оперативное направление, ну, оно у нас лидер, как обычно. Ну, те же, видите, ничего в стратегии действия с российских оккупантов ничего не меняется. Лиманское, Торецкое направление остаются приоритетными. Покровское остается направлением главного удара. Иногда активизируется Новопавловское направление с целью выхода на стык трех границ Запорожской, Днепропетровской и Донецкой областей и дальнейшего движения вдоль административной границы Донецкой области на север.
Ну и, соответственно, довольно ожесточенные бои еще можно отнести большая, высокая активность врага, это Курская операционная зона. Поэтому Покровское направление, как обычно, лидирует по количеству штурмов со стороны российских оккупантов. 32 штурма было предпринято рашистами по всей линии фронта в рамках Покровского оперативного направления. И вот здесь оно самое большое, я вам говорил, там очень самая большая протяженность линии фронта на этом оперативном направлении. И там, и тут ситуация, кстати, довольно такая, она сложно составная, потому что враг практически потерял инициативу на Покровском направлении, они пытаются ее вернуть. Они штурмуют наши позиции, ну, неимоверное количество раз. 32 это, будем говорить так, это еще цветочки. Были сутки, когда доходило почти до 100 штурмов, 88 было, 90 с лишним было штурмов за сутки на Покровском оперативном направлении. Когда колонны техники выдвигались, там по 10-20 единиц техники выдвигалось для штурмов наших позиций. Сегодня тоже 30, хоть и 32 штурма, но в основном они на технике стараются прорваться к нашим позициям, вот именно прорваться к нашим позициям, потому что вот эта тактика линии дронов, килл-зоны, точнее, когда мы создаем зону такую смерти для российских оккупантов, и они не доезжают до контактного боя, до рубежа спешивания не доезжают. Мы их начинаем громить, эти колонны, и таким образом бережем нашу пехоту, давая ей возможность избежать, уникнуть в контактного боя с российскими оккупантами. Дроны, вот, кстати, дроны, вот их задача, артиллерия, дроны. Причем дроны, как и эти самые камикадзе, которые сами несут на себе заряд и уничтожают противника и технику, так и разведчики, которые корректируют вот эти дроны камикадзе, корректируют нашу артиллерию, которая помогает нашим операторам наносить поражение, тоже накрывает противника и кассетными боеприпасами, и фугасными боеприпасами. Вот. Качество, кстати, снарядов, поставляемых европейских, довольно высокое. Бывает так, что со второго снаряда попадает в танк. Один пристрелочный, и дальше пошли валить уже непосредственно по технике. Вот. Так что и на Покровском направлении тут переменный успех, тут качели. С одной стороны мы поджимаем, с другой стороны враг поджимает. Вот в эти прошедшие сутки именно такая картина и образовалась. В районе Шевченко, ну, Возрождение, пишет наш Пишут наши аналитики, команда Deep State. В районе Возрождения наши войска отбросили рашистов с ранее утраченных позиций, вернули себе эти позиции, а рашистские оккупанты смогли продавить нашу оборону в районе Надеждовки. Там они продвинулись буквально на несколько сотен метров вперед. Даже не столько вперед, сколько на север они пытаются, вот в районе Надеждовки, они пытаются расширить вклинение в нашу оборону. Вот. Так что, видите, с одной стороны враг продавливает нашу оборону, но с другой стороны наши войска на севере от Покровска там пытаются продавить оборону рашистских оккупантов. Кстати, ну, это ж вот эти такие выравнивания фронта или вклинения в территорию, оккупированную рашистскими войсками, они для нас способствуют тому, что мы можем и при определенных обстоятельствах можем начать формирование плацдарма для срезания вот этой. Каждое такое вклинение несет угрозу для вот этой клешни, которую вытянули рашистские оккупанты на юго-западе от Покровска с целью его обойти. Они продолжают пытаться двигаться вперед, при этом не могут расширить эту клешню ни на юг, ни на север, а мы с севера еще ее довольно неплохо там покусываем пока что, пощипываем. Если посмотреть вот на карте, даже вот тот масштаб, который я выбрал, фрагмент карты команды Deep State, даже там видно, сколько на северном участке фронта, вот на этой клешне под Покровском, сколько уже синих пятен появилось на сегодняшний день. То есть сколько территорий или сколько позиций наши войска отбили у российских оккупантов. Так что это в принципе хороший задел. И там ситуация, видите, такая, ну, будем говорить, ситуация качели. Мы прижимаем, они прижимают, мы прижимаем, они прижимают. Но самое главное, что инициативы у врага уже нет. Я не скажу, что она в наших руках, но тем не менее там, будем говорить, какой-то такой некий паритет по активности боевых действий с обоих сторон. На сегодняшний день мы уже практически его достигли. Дальше остается завоевывать инициативу, но для этого нужны соответствующие резервы, силы и средства. Надеюсь, они у нас скоро появятся.
Останні подробиці із передової ви завжди можете знайти на нашому каналі, тому обов'язково підписуйтесь і ставте вподобайки.